Bonjour, mesdames et messieurs. Дякую за це представлення. Я народився на заході України, у краю, назва якого існує лише на історичних мапах.
Je suis née dans la partie de l'Ukraine dont le nom n'existe que sur les cartes historiques.
Я вивчав літературу та філософію.
J'ai étudié la littérature et la philosophie.
Пишу тепер романи, оповідання і есе.
J'écris en ce moment des romans, des essais, mais aussi des nouvelles.
Працюю також для друкованих, для паперових та інтернет-засобів масової інформації,
Je travaille dans la presse, donc Internet et la presse écrite,
як українських, так і європейських.
bien ukrainienne qu'européenne.
Герой мого другого роману, з якого сьогодні зачитуватиметься уривок, Безхатченко, людина без даху над головою.
L'homme qui est le héros du roman qui va être présenté aujourd'hui est un homme qui n'a pas de maison, qui est un SDF.
Ось так виглядає українське видання у трьох частинах цього роману.
Ce roman se présente en trois parties et vous voyez la version ukrainienne.
Середня частина написана від імені героя у формі його щоденника.
Donc le volume numéro 2, celui du milieu, est écrit donc, à la première personne, de la part du personnage principal.
Перша частина змальовує його труднощі, спроби зорієнтуватися у новій дійсності.
Le premier volume est consacré à ces difficultés, les difficultés de cette existence dans l'espace.
А остання частина пов'язує дію в першій і в другій частині і розповідає також історію цього героя, його дитинство і юність.
La dernière partie sert de lien, c'est la synthèse des deux premières, raconte donc l'enfance et donc l'adolescence de ce jeune héros.
Загальна тематика моїх романів – це історія українського новітнього втраченого покоління і його боротьба за свою ідентичність і за себе.
Donc, le thème principal de mes romans, c'est l'histoire de la jeune génération ukrainienne perdue et de la lutte de cette génération pour son identité.
І тепер зачитаю перший абзац. Такими рахманно-філософськими спогадами він занурив руку в контейнер для продуктових відходів. Спосеред восьми смітників він із заплющеними очима обрав би саме той. Утім, такої потреби заплющувати очі не було.
Відкривалося третє вухо, і він відчув, як промовляє трава. У траві була його голова, поріділій від часу брунатній траві, і здавалось йому, що в нього їх дві, не одна, а дві руді голови, і обидві глипають із трави, і назад ховаються у траву, торкають губами сипку халву мовчазної, що носить його землі, після чого обидві встають з колін і, узявшись за руки, продовжують йти, а від них утікають щури та коти. Все це байдуже тим, хто за крок до мети. Темрява темна там, де немає світла, коли не звисає лампа, неначе півлітра згори, і не шумлять явори. Він бачив, як чкурнули щури, він не затримував їх, не лякав, влаштувався взятись до справ.